У полоні офіцери ФСБ мені от навалювали, інше слово не підберу, теж саме наратив і казали: от бачиш, що сталося з Маріуполем, ну ти ж розумієш, по чиїй це вині? Ну, естественно, я кажу, ну, по чиїй, цікаво. Естественно, я знав, що не буде казати, та ви бомбили, хоча... Ну, але вони ж не дураки, вони прекрасно знали, чия там корабельна артилерія і чия авіація працювала по Маріуполю. Ну, в той час, в той зоні нашої арти, там, авіації і корабельної артилерії, в принципі, не існувало. Була російська. Але теза ФСБшників була така. Він, от мені офіцер ФСБ казав прямо, от ти розумієш, що якби ви спокійно собі вийшли з Маріуполя і там відійшли кудись там в поля, уйшли там за Запоріжжя або за Дніпр, да, там на правобережжя, то і Маріуполь там ми б не бомбили, і він би був цілий. Ось такий у них, типа, наслідково причинний склад.